Вітаю вас у торгівельному центрі «Три слони. Все для дому». Місце, з яким легко облаштувати все ваше житло від тераси до спальні. Адже це найбільший меблевий на заході України, який має 18 тисяч метрів квадратних. Сьогодні я запрошую вас на коротку екскурсію трьома слонами, які вже понад 10 років розвиваються управлінською компанією Development West Group. Давайте знайомитися ближче з місцем затишку та натхнення. Першу перевагу трьох слонів можна побачити вже при в'їзді у меблевий, адже тут неймовірно великий паркінг, що має близько 150 паркомісць. А якщо у вас електрокар, то поки ви проводитимете час на шопінгу, зможете його підзарядити у нас на парковці. Перший поверх. Його особливість у тому, що тут розташована велика кількість ексклюзивних брендів, які ви не знайдете більше ніде у Львові. Наприклад, любителів скандинавського стилю тут чекає салон Bellus. Неймовірно стильні дизайнерські меблі брендів Liu Jo, Dizzroom, Blanche, Roshe та Comforto. Вуличні меблі преміум класу Terrahome та Canvas. Місце, де знають все про здоровий сон. Ексклюзивні представники брендів Tempur, La Perla та Avenue Decor, салон Sleep Gallery. Найбільші салони в Україні компанії Marafet та Calligaris, а також найбільший салон фабрики Blest у Львові. Ну і куди ж без Promenu та Kashpo? Адже довершена краса завжди в деталях. Вражає, правда? Зараз ми знаходимося з вами на другому поверсі нашого торгівельного центру, де розташована велика кількість м'яких частин. А це ліжка, матраци, дивани, крісла, словом, усе, що потрібно для комфортного відпочинку вдома. Важливо зазначити, що якщо ви у пошуках всього вище переліченого, тоді вам точно у Три слони. Адже тут ми зібрали усі найкращі бренди ліжок, матрасів, диванів в одному місці з турботою про ваш час. Тут ви можете побачити усе і одразу. Також на другому поверсі розташований дуже великий салон освітлення «Este». Дитячі меблі польського виробника «Меблік», меблі та аксесуари для немовлят «Enfance» та ергономічні меблі для комфортної роботи вдома чи в офісі «Ergolife». Телепортуємось на мінус перший поверх. Час перепочити та випити запашної кави у нашому кафе. В цей час ваші діти зможуть гратися у нас на дитячому майданчику. Давайте ж подивимося, що у нас тут цікавого. Неймовірно великий вибір столів та стільців у салонах «Меблі Карпат», «Студіо Фотіфо» та «Тіволі». Стильні кухні та гардеробні системи у салонах Kitchen Studio, Рода, Аредо, Еліо Home, Комбіна, студія дзеркал Глаз, а також студії текстилю Розмай і Фіранка. Всі ваші задуми у красивий дизайн-проєкт перетворять у креденс. Нещодавно у Трьох слонах відкрився салон інтер'єрного бренду «Кочет». Кажуть, що дім – це місце, куди хочеться повертатися. Тож бажаємо вам, щоб ваш дім був найзатишнішим місцем на землі. А ми вам у цьому допоможемо. До зустрічі у Трьох слонах!